Ну що, друзі, всім привіт! Ми приїхали з вами в Русійон. Це такий охровий каньйон і містечко. Я вам буду все знімати, все показувати. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, як і мені. Ми вже зайшли в містечко. Тут, ну, звичайно, це туристичне місце. Ніхто тут не має ніяких таких величезних фабрик. Дивіться, наша подруга йде, біленька. Ми з риженькою, а це біленька. <laughs> Хоче з нами привітатись. І, звичайно, тут багато туристів, магазинів. Сьогодні ще не літня спека, хоча вже літо. О, наші зустрілися подружки. Ой, дивіться, які міньйони.
Oui.
<laughs> Et le vôtre?
Aussi.
Aussi?
Mais normalement, ça passe avec tout le monde. Il est castré et il est sociable.
Ah, donc C'est très bien.
Je demande quand même, parce que je sais que des fois, entre eux, ils s'aiment pas.
Тут всюди є такі фонтанчики, це питна вода, ви можете спокійно її пити. Звичайно ж, ми хочемо, це обідня вже обідній час, ми хочемо поїсти. Тут виробляють різні такі, ну теж для туристів, це такі, бачите, картини, такі цікаві. І всі будинки викрашені, як ви бачите, в такій оранжево, ну, в такій гамі оранжевій і такі голубі. Як бачите, вікна закриваються голубими такими дерев'яними. Як вони називаються, вибачте, не знаю. <laughs> Зараз подивимося. Тут вже липа цвіте. Боже, а я думаю, що ж це так пахне? Ми ходимо, ми не знаємо, куди йти. Ми просто ходимо. І зараз будемо шукати маршрут. Він називається Охрова тропа. Вже бачу, отам зараз вам покажу. Тут ресторанчик. Подивися ціни. Тут є вже така площадка оглядова. Так, тут ресторанчики повсюду. Ой, який там класний готель. Бачите? Ну і от там саме наші охрові не дуже видно через камеру, але ми зараз туди прийдемо і будемо дивитися. Це тут всюди дуже класно, дуже красиво. Ну що, а ось і перший неймовірний вигляд охрових скель. Дивіться, яка це краса. Звичайно, людське око бачить зовсім інший колір, ніж передає камера, але повірте мені, це така краса. Звичайно ж, Це все всі фотографують. Бачите, скільки багато людей. Ну, це ще не дуже багато, буде ще більше. Ну, це краса неймовірна. Ну що, ми зайшли на територію парку. Оце каса. І заплатили за нас трьох 10,50, Ріко безкоштовно. <laughs> І дивіться, як вже там гарно. Клас. Ну що, ми спустились донизу. Дивіться, яка краса. Це неймовірно. Під ногами ніби пісок. Дуже гарно, дуже, дуже гарно. Ніби Колорадо. <laughs> Хто був? Кажіть, так чи не так? Я не була. І навіть не мрію. <laughs> Щось мене Америка зовсім не притягує. Куди йдемо? Наверх чи вниз? Куди йдемо? Туди? Пішли. Такі тут бабуськи гуляють. Виявилось, що це каштан. Їстівний чи не їстівний, я не знаю. Чомусь я не впізнала в цьому дереві каштан. Не знаю чому, але він надзвичайно пахне. Це не квіт вже, не такий, знаєте, як каштани в Києві, а такий, я навіть не знаю, я вважаю, що це їстівний каштан, тому він не так цвіте. Ну, тут, звісно, кольори надзвичайні. Ріко наш дуже задоволений, ніс вже оранжевий. Ріко?
Здесь. Вот.
Ми тут дивимось, де ми ходимо. Жовта траса і оранжева.
Идем вот так. По красной, крутимся и
Боже, втомилась наша собачка. Ти втомився? Ліг полежати, дивіться, які в нього лапки оранжеві. Це холодненький, пісочок холодненький. Палочка. Все, пішли. Ні, ні, не гратись, пішли.
Ріко.
Клас. Собака наша така гарна. Грається, не хоче пити навіть. Даємо йому пити, він не хоче. Ну, краса, пташки співають, а каштани тут повсюди. Châtaigne ou marron glacé. Є така, не знаю, як її назвати правильно, цукерка. Marron glacé – це такий каштан їстівний, він в цукровому сиропі. А як знаєте, вона чорнослив в шоколаді, так тут є каштан. Це така цукерка, яка притаманна Провансу. Є, звісно, і інші різні солодощі, але marron glacé – це така візитна картка якого регіону? Обань? Marron glacé.
Тому що тут калісони більше, це таке печиво, і нуга. Це більше притаманне цьому регіону, де ми зараз знаходимося. Це від нас 100, скільки кілометрів? 100 від моря? 140? 140 кілометрів від нас. І от ми приїхали подивитись, як же ж тут гарно. Це такий дійсно каньйон Колорадо. Гарно, дуже гарно. І не дуже ще жарко, тому що ліс і затишок під деревами, так класно себе почуваєш. Мостики такі, квіточки, папороть. Гарна природа така. І на цьому всьому фоні отака охрова земля. Дуже класно. Так, тут є морозиво, і дивіться, є морозиво з базиліком, з gingembre, з імбірю і зеленого лимону. Також банан, кокос, такі незвичайні смаки. Звичайно ж, диня, це та, що росте тут в Кавайоні. Нуга з шматочками нуги, пінаколада з рожевими фруктами, з червоними фруктами. Теж, я думаю, дуже гарна. І лавандове, звичайно ж. Ну, звичайно ж, проїжджаючи повз лавандове поле, воно ще не розквітло, воно ще тільки-тільки починає. Дивіться, яка вона ще тільки молодесенька, не розкрита. Але дивіться, як це гарно все ж таки побачити ці рядки ідеально рівні. Це ж краса. Ну, погодьтеся, що це ж краса.
Nein, aber Philipp ist jetzt nicht so ein intuitiver Koch. Ich hab schon ein paar Mal mit dem gespielt.
Yo.
Ми вже дійшли до машини. Я купила макаронів. Зараз будемо дегустувати. Дуже-дуже парить перед дощем, тому що недалеко від нас гримить і йде дощ. І дуже жарко. Просто неймовірно. Мені аж затьмарилось в очах. Але вже закінчились наші. Дивіться, там на такій машинці класній із Швейцарії. Закінчились наші візити, закінчились, і ми їдемо додому. Я сподіваюся, ви дивилися і вам було цікаво з нами. До нових зустрічей!